Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам, які комбінації клавіш я використовую при роботі з текстом в графічному редакторі Canva. Деякі з них я можу використовувати не тільки в Canva, але й в інших текстових документах.
Отож, комбінації клавіш для роботи з текстом. Деякі комбінації клавіш підходять тільки для графічного редактора Canva, але деякі з них я використовую і в простих документах Word чи у Google документі. І так, перше, що я завжди використовую, або, можна сказати, дуже часто використовую, це коли я працюю над проєктом в Canva. Для того, щоб додати сторіночку, я натискаю Ctrl-Enter і сторінка додана. Якщо ж мені треба видалити цю сторіночку, я натискаю Ctrl-Backspace, сторіночку видалено. Повертаємося до комбінацій. Якщо ви працюєте над текстовим документом і, до прикладу, ви багато разів використовували слово «заняття», вам потрібно це слово замінити словом «урок», то ви можете скористатися такою чудовою функцією, як знайти та замінити слово. Натискаємо Ctrl-F англійського алфавіту, у нас з'являється додаткове меню, де ми у рядочку «Знайти» записуємо слово «заняття», а у рядку «Замінити» на слово «урок». Тепер обов'язково ставимо галочку з урахуванням регістру, тому що якщо слово «заняття» десь написане з великої букви, то відповідно слово «урок» буде написане з великої букви. Тоді натискаємо «Замінити» і штучний інтелект робить все за нас за лічені секунди. Ось так. Наступне. Якщо ви працюєте з текстом і вам, до прикладу, цей текст, і вам потрібно швидко замінити шрифт, вам не подобається такий, ви хочете якийсь інший, щоб не шукати панель редагування, заходити через шрифти, ми можемо дуже швидко зробити це таким чином. Натискаємо Ctrl-Shift-F, і у нас з'являється панель меню шрифтів. Тут ми можемо обрати той шрифт, який нам підходить, до прикладу такий, і замінити. Ось так. Наступні клавіші, які я використовую, ну, зазвичай я все ж таки користуюся мишкою, але бувають такі випадки, коли нам потрібно замінити, до прикладу, вирівняти текст по лівому краю. Припустимо, я викличу текстовий рядок, ось він, і буду з ним виконувати дії. Якщо мені потрібно вирівняти цей текст по лівому краю, давайте я його збільшу, так, я використовую комбінацію клавіш Ctrl-Shift-L від слова Left. Якщо ж мені потрібно вирівняти по правому краю, я натискаю Ctrl-Shift-R.
Вирівняла по правому. Якщо мені потрібно вирівняти посередині, Ctrl-Shift буквочка C. Так, тепер, якщо мені потрібно вирівняти текст по ширині рядка, я натисну Ctrl-Shift-J і бачу, що в редакторі Canva мені не вдалося цього зробити, з'явилося якесь додаткове меню. Тоді спробую показати вам у Google документі. Ось цей текст мені потрібно вирівняти по ширині, зараз він у мене вирівняний посередині. Ctrl-Shift-J. Так, у мене вийшло це зробити. Добре. Інші комбінації клавіш також підходять до Google документу чи до текстового документу Word. Наступні клавіші, комбінації клавіш – це нумерований список та маркований список. Раніше у мене виходило так зробити в документі Canva, але зараз теж у мене не виходить це зробити, тому показую на Google документі. Якщо я хочу зробити нумерований список, я натисну Ctrl-Shift-7 і у мене вийде нумерований. Якщо ж я хочу зробити маркований, то я натисну Ctrl-Shift-8 і буду бачити перед собою маркований список, і далі вже за допомогою кнопочки Enter зможу працювати. Наступні клавіші, до прикладу, якщо я хочу копіювати форматування і перенести його на інший текст. Ось ми бачимо форматування цього тексту жирний шрифт. Так, і мені потрібно скопіювати і перенести його сюди. То я натискаю Ctrl-Alt-C, і мені одразу сповіщення показує, що форматування скопійовано. Я хочу його вставити сюди, на цей текст, натискаю Ctrl-Alt-V, і форматування тексту вставляється. Далі, також не менш важливі комбінації клавіш, якщо мені потрібно зменшити відстань між рядками, ось, до прикладу, у цьому випадку, так, то я натискаю Ctrl-Alt, стрілочка вниз. Зараз спробуємо ось так. Ctrl-Alt, стрілочка вниз. Відстань між рядками зменшується. Якщо я буду натискати стрілочку вверх, тримаючи Ctrl-Alt, стрілочку вверх, відстань між рядками буде збільшуватися. Ось так, зменшується, І збільшується. Далі, якщо мені потрібно зменшити відстань між буквами, я натисну Ctrl-Alt, кома. Кома там, де у нас українська буква Б зображена на клавіатурі. І якщо потрібно відстань між рядками збільшити, я натисну Ctrl-Alt, крапка, там, де буквочка U. Ось таким чином відбувається. Ось так. На цьому все. В наступному відео я розкажу про комбінації клавіш, які ми використовуємо при роботі з презентаціями. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку та зустрінемось у наступному відео.